Значить, ми відкриваємо програму, яка називається Microsoft Visual Studio Visual C# 2010 Express. Ну, у вас це буде Microsoft Visual Studio. Вона отак виглядає, такий квадратик, C# написано. Натискаємо і завантажуємо Microsoft Visual C# 2010 Express. Це середа програмування, програма, в якій ми будемо створювати програму. Вона якийсь час завантажується. У вас ви бачите початкову сторінку. Значить, ви можете бачити щось інше, початкової сторінки може не бути. Це не має вас лякати. Давайте у нас з вами, о котрій в 40 хвилин закінчується. У нас 40 хвилин, ми сьогодні напишемо маленьку дуже програму. Фактично, це буде просто вхід, я навіть не буду її викладати на класовому в якості завдання, але треба попробувати. Сьогодні ми в основному вчимося, як проекти створювати, як їх правильно зберігати. Давайте почнемо. Для того, щоб створити проект, можна натиснути отут «Создать проект» або отут «Создать проект». Це однаково, одне й те саме. Якщо у вас немає цієї посилання, отам файл «Создать проект». Далі, увага, тут головне не спішити. Головне не спішити, тому що нам треба тут вибрати дві речі, зробити дві дії. Дуже важливі. Перша дія. Це отут от один раз натиснути на приложення Windows Forms. Виділити його. Приложення Windows Forms. У нас все буде приложення Windows Forms. Зробіть це. А тут ми пишемо програму, назву програми. Назва програми це обов'язково має бути. Запишіть собі вимоги до так званого ідентифікатора. Назва програми це перший ідентифікатор. Ідентифікатор це у нас латинське слово без латинськими літерами, я маю на увазі, без пробілів і символів. Можна використовувати цифри, але не спочатку. Цифри не спочатку. Цифри не спочатку. Давайте я ще напишу стиль верблюда. Стиль верблюда.
Это нам точно с названием?
Да, ну, це ідентифікатор. А, значить, що таке стиль верблюда? Це такий спосіб називати ідентифікатори, коли кожне нове слово йде з великої літери без пробілу. Да? А перша, ну, літера може бути велика, маленька. Тобто, отаким чином роблять ідентифікатори на C-Sharp. Пишуть слово hello і потім з великої букви WORLD. Я звертаю увагу, що якщо ви напишете тут російською, там, кирилицею слово, або якось не так, як я вам раджу, програма, в принципі, пропустить, але потім можуть бути проблеми. Тому, будь ласка, будьте уважні, називайте, як я вам кажу. Hello World називається сьогоднішня програма. І тепер тільки ми натискаємо ОК. Тобто вибрали Windows Forms і назвали проєкт. Крім того, коли з'явиться у нас все для проєкту, ми обов'язково, третій крок для створення проєкту, нажимаємо «Зберегти все», оцю кнопку. Тут є у нас кнопка «Сохранить Hello World как». Це, увага, неправильна кнопка. Ми тиснемо оцю. Тут, ось ще раз показую, ось багато дискеток, сохранить все. Або тут файл, сохранить все. І тут, увага, не спішимо натискати «Сохранить», а вибираємо правильну папку. Натискаємо обзор. Що таке правильна папка? Це диск D. Диск D. Далі папка з нашого вашого класу. От в мене немає 8U, бачите? Я створюю. Якщо є, заходив би, а так створюю папку 8U. Заходжу до папки 8U. Тут нема папки з моїм прізвищем. Тому я що роблю? Створюю папку зі своїм прізвищем. Балицький. Якщо у вас є, ви просто заходите до неї. І натискаєте, має бути D, 8U і прізвище. І натискаєте вибір папки. Перевірили назва, що це ідентифікатор. Перевірили папку. І натискаємо клавішу «Сохранить».
Давайте я покажу, що ми ще нічого не робили, але у нас уже в папці на дискові D, в папці 8U, в папці Балицький вже є проєкт Hello World. І давайте відкриємо цей проєкт. Цей проєкт — це вже папка і два файли. Відкриваючи папку, у нас три папки і 5 файлів. Тут поки що немає нічого, тут дві папки і так далі. Тобто ви бачите, що ми ще нічого не зробили. А система вже створила дуже багато всяких папок. Тому будьте дуже уважні. Ніколи не натискайте файл «Сохранить как», тому що це від'єднає ваш один файл від всього іншого проєкту. І ви не зможете його перенести в школу або щось ще, взагалі відкрити. То для того, щоб щось перенести, копіюйте на флешку всю оцю папку. Вся папка може бути перенесена куди завгодно. Але вся папка повністю, не якісь конкретні з неї файли. Добре. Сьогодні в нас дуже проста задача. Сьогодні ми маємо зробити програму Hello World. Зараз ви бачите вікно конструктор. Тут є конструктор нашої форми. Ми її тут можемо змінювати розмір, поки що і так далі. Далі є вікно властивості. Я його закрию, ви не закривайте. Вікно обозреватель решений, я закрию, ви не закривайте. І вікно панель елементів, я закрию, ви не закривайте. Значить, я закрив вікна і побачив таку лису картину. А чому я її побачив? Тому що я ці вікна закрив сам. Але вони потрібні для роботи. Я дуже часто буду звертати вашу увагу, що ми будемо з ними працювати. Якщо у вас вони зникли, якесь зникло, то ви йдете в вид, тут другі окна, і дивитесь. Окно свойств, це властивості. Дивитесь. Панель елементів. Свойства англійською мовою називаються Properties, якщо ви будете працювати. Панель елементів Toolbox. І тут ще у нас може обозреватель решений, Solution Explorer називається англійською мовою. Значить, оці три вікна мають бути відкриті. Ви маєте з ними працювати. Є ще один спосіб зробити так, щоб вони зникли. Подивіться, якщо я натискаю на клавішу «Начать отладку» F5, що я роблю, як ви думаєте?
Ні, я запускаю ту програму, яку я створив. Я вже її можу запустити. Правда, вона поки що нічого не робить, але вона запускається, моя програма. Дивіться, з'являється отут вікно цієї програми. Це абсолютно вікно. На ньому нічого немає, воно нічого не робиться, але його можна там якось. Це вже програма, яку ви створили, розумієте? Так от, якщо програма, яку ви створили, запущена, то ви бачите отаке, також нема вікон.